23 серпня на День Державного прапора України погода буде сонячною та спекотною. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від +26 градусів на заході до +34 градусів на сході України. Дещо свіжіше буде в західних областях. На Полтавщині мінлива хмарність. Температура вдень +26, +31 градус. За прогнозами синоптиків, увесь день у Горішніх Плавнях утримається ясна погода. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря +32 градуси, мінімальна +20. Найтепліше 23 серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване 1972 року – плюс 35 градусів. Мінімум 1976-го – плюс 7. Доброго ранку вівторка! Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.